Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Попри те, що ворог оголосив на Різдво так званий режим припинення вогню, сьомого січня рашисти атакували околиці Запоріжжя. Ушкоджень зазнали інфраструктурні об'єкти, також понівечено автотранспорт місцевих жителів. Серед людей постраждалих немає.
Вночі ворог вкотре атакував південні околиці Запоріжжя, застосувавши касетні боєприпаси. Внаслідок потрапляння ракет пошкоджено складські та інші допоміжні приміщення.
За інформацією Генштабу, на Запорізькому напрямку окупанти продовжують оборонятися на раніше зайнятих рубежах та здійснюють інженерне обладнання позицій. Також минулої доби російські терористи не припиняли гатити по цивільній інфраструктурі регіону. Всього до правоохоронців надійшло шість повідомлень про руйнування будинків жителів Запорізького, Пологівського та Василівського районів.
На Запорізькому напрямку ворожі обстріли фіксувалися біля Дорожнянки, Чарівного, Білогір'я, Малих Щербаків, Степового і Кам'янського Запорізької області та Олексіївки на Дніпропетровщині.
Продовжуємо інформацію по Україні в цілому. Черговий терор на початку тижня. Ворог знову завдав ракетний удар по Харківщині. В селищі Шевченкове Куп'янського району окупанти обстріляли місцевий ринок, ймовірно, із систем С триста. Вже відомо про сім постраждалих, серед них тринадцятирічна дівчинка. Під завалами можуть залишатися люди. Триває рятувальна операція, працюють екстрені служби. Тим часом кількість жертв продовжує зростати.
За уточненою інформацією, на жаль, загинула шістдесятирічна жінка. Всіх інших постраждалих госпіталізовано. Медики надають їм допомогу. Рятувальники продовжують розбирати завали.
Протягом минулої доби російські окупанти завдали сім ракетних та тридцять один авіаційний удар та здійснили сімдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню. На Херсонському напрямку противник не припиняє обстрілювати населені пункти вздовж правого берега річки Дніпро. Знову під вогонь з російських реактивних систем залпового вогню потрапив Херсон. Загроза авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури зберігається по всій території України.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала сімнадцять ударів по районах зосередження окупантів, а також три удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів ворога. В той же час наші воїни збили три гелікоптери противника Ка п'ятдесят два, Мі двадцять чотири та Мі вісім, а також три розвідувальних Б П Л А типу Орлан десять.
Українські ракетники та артилеристи уразили сім районів зосередження живої сили та військової техніки противника, а також його склад пально-мастильних матеріалів.
Черговий вдалий обмін полоненими. Додому вдалося повернути п'ятдесят наших воїнів. Це хлопці з зе ес у, тероборони, Нацгвардії, прикордонники, моряки та спецназівці. Загалом тридцять три офіцери та сімнадцять рядових і сержантів повідомили в Офісі президента України.
Повертаємо людей, які потрапили в полон на Чорнобильській АЕС, а також оборонців Маріуполя, хлопців з Донецького напрямку, з-під Бахмута, а також з Київщини, Чернігівщини, Херсонщини та інших регіонів, де тривали бої. Це не останній обмін. Наша задача – повернути всіх наших людей, і ми її виконаємо.
Болюча втрата на фронті. У боях за Україну загинув запорізький волонтер, правозахисник та екоактивіст Денис Тарасов. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік став на захист України. В цивільному житті він очолював юридичну фірму та був президентом громадської організації «Запорізька правозахисна ліга «Універсал». В Запоріжжі його добре знали як захисника скверу Яланського в конфлікті із забудовниками. Також у вересні дві тисячі двадцятого року Денис балотувався на посаду міського голови Запоріжжя. У захисника залишилась дружина та двоє дітей. Телеканал ем те ем висловлює щирі співчуття близьким та рідним загиблого героя. Непоправна втрата. Запоріжці попрощалися та провели в останню путь відомого громадського діяча, волонтера, журналіста та колишнього радника, виконуючого обов'язки міського голови Юрія Хохлова. Він з дві тисячі чотирнадцятого допомагав українським військовим, їздив на передову. З початком Великої війни продовжив волонтерську діяльність.
З першого дня повномасштабного вторгнення Юрій Хохлов активно допомагав фронту. Ще кілька днів тому на своїй сторінці у Фейсбук закликав долучитись до збору медикаментів військовим. Усім, хто знав Юрія, важко повірити в те, що сталося. Попрощатися з Юрієм Хохловим і провести його в останню путь прийшли рідні, близькі, колеги та друзі. Усі згадують про нього як про добру та чуйну людину.
Він хотів всіх обігріти. Тільки почалася війна, він став перший, хто почав допомагати нашим військовим.
Друзі кажуть, Юрій з тих людей, яких небагато. Це той, кому можна було зателефонувати в будь-яку годину доби і попросити про допомогу. Він ніколи не відмовляв, робив усе, що в його силах.
Юра – це була людина, яка пропустила через себе біль і проблему кожного. Мабуть, це і є, і була, і є його проблемою. Тому що у нього боліло за усіх. Він хотів допомогти усім. Але його на усіх не хватило. Тому ми будемо всі його пам'ятати як дуже добру Людиною, яка нікому ні в чому не відмовила, допомогла всім, кому змогла допомогти.
Юрій займався не лише волонтерською, а й журналістською діяльністю. Очолював кінний театр. Він хотів якомога більше зробити для розвитку рідного міста. Найбільше бажання Юрія було, як і кожного українця нині, якнайшвидша наша перемога. Але дочекатися її йому не судилося.
Він мріяв, щоб не було війни. Він мріяв, щоб всім у цьому мирі було дуже гарно. Він був позитивним, веселим, нікому ніколи ні в чому не відмовляв. Він завжди надихав нас на життя, завжди всіх підштовхував єднатися, допомагати, щоб всі були разом. Він був як сонечко, біля, вокруг, біля якого всі збиралися.
Юра для меня был очень близким другом. Мы очень близко и с семьями общались, и всем. Он всегда был, он был человек-праздник, всегда душа компании. От него пахло всегда жизнью, новыми идеями. Он был, ну, всегда любой праздник, всегда был Юра, массовик-затейник. Вот даже, у меня даже слов нема. Как только сообщили, я, я до сих пор не верю.
Нагадаємо, п'ятого січня правоохоронці зареєстрували факт самогубства. Тривають слідчі дії. Телеканал М Т М висловлює співчуття рідним та близьким Юрія Хохлова.
Ес Бе У ідентифікувала російських ОМОНовців, які полювали на українських патріотів на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Рашисти брали участь у створенні та діяльності каральних загонів, викрадали людей, відвозили їх до так званої воєнної комендатури ер еф, де особисто катували. Так з потерпілих вибивали інформацію про місце перебування українських патріотів. Один із зловмисників – це командир тактичної групи двадцять другої окремої бригади оперативного призначення Росгвардії. Після захоплення Мелітополя його призначили військовим комендантом окупаційної адміністрації українського міста. Ще двома воєнними злочинцями є співробітники Махачкалінського загону міліції особи-, особливого призначення, більш відомого як ОМОН управління Росгвардії по Республіці Дагестан. Фігурантам повідомлено про підозру за статтею порушення законів та звичаїв війни. тринадцять історій війни в одному збірнику. В обласній науковій бібліотеці презентували видання, в якому зібрали інтерв'ю очевидців повномасштабного вторгнення ер еф до України. Це розповіді військових, вимушено переміщених осіб, волонтерів, істориків та письменників. Окрім презентації, нашим журналістам показали виставку книг, присвячену річниці створення п'ятдесят п'ятої окремої артбригади «Запорізька Січ».
Повномасштабне вторгнення ер еф розпочалось для усіх одночасно, але по-різному. Кожен із присутніх, від волонтерів до істориків, є очевидцем цих подій. Саме з їхніх свідчень і складається щойно видана збірка «Біль війни».
Чому це важливо? Тому що ми коли працювали ще свого часу, збираючи, виписуючи історію Другої світової війни, ми зіштовхнулися з тим, що там величезна кількість міфів, нашарувань після війни, які спотворили взагалі хід війни. Тому ми тоді збирали, маючи всі спогади, маючи на меті, щоб зберегти ці спогади, щоб війна за незалежність, російсько-українська війна була такою, якою вона дійсно є.
Окреме місце у збірці відводиться для історій вимушених переселенців. Волонтерка Любов Леонова стала першою із тих, хто бачив умови виживання українців у сірій зоні.
Ми мали змогу поспілкуватися з людьми, які живуть в підвалах в Гуляйполі. Мене вразили дві історії про жінок. Одна пані Люба, а одна пані Валя. Одна з Мар'їнки приїхала доглядати маму хвору, мама померла літом, а Валі вже їхати було нікуди. В Мар'їнки вже не було ні житла, ні самої Мар'їнки.
Збірка «Біль війни» також містить розповіді істориків та письменників. Чимало з них залишились на тимчасово окупованих територіях, проте організували так зване культурне підпілля.
Всі наші письменники непохитні у своєму патріотизмі, ніхто не пішов ні на яку колаборацію, ніхто не виїхав, всі на місці, всі працюють. Ще дужче ми переконуємося в тому, коли там близько вісімдесят процентів області нашої окуповані, що чим швидше ми повернемося на ті терени, тим швидше ми повернемо туди українську культуру, українську духовність.
Водночас у бібліотеці створили виставку, присвячену вісімдесятиріччю п'ятдесят п'ятої окремої артбригади «Запорізька Січ». Тут зібрано близько десяти книг, у яких презентовані інтерв'ю з фронту, а також календарі з героями та волонтерами.
Звернути увагу е, треба на усну історію російсько-української війни. Це книги, які, е, ну, в яких е, беруть інтерв'ю у хлопців, які служили або служать в п'ятдесят п'ятці. Тобто це така е, усна історія іде від е, першого лиця. І е, ці саме книги, ну, дуже будуть цікаві.
Учасники заходів та автори видання переконані, що історії війни треба зберігати для наступних поколінь. Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал ем те ем.
На передовій інформаційного фронту Міністерство оборони нагородило пресофіцерів бойових бригад та передало військові частини додаткове обладнання для зйомок. Серед нагороджених і пресофіцер п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ» Андрій Безрук. За словами заступниці міністра оборони Ганни Маляр, оборонне відомство разом із Збройними силами пішли на безпрецедентну інформаційну відкритість в умовах повномасштабної війни. І зараз в ефірах марафону можна побачити включення бійців прямо з передової. Це завжди професійна і оперативна інформація.
Три вбивства, крадіжка та нелегальне зберігання зброї і боєприпасів. У Запоріжжі завершили досудове розслідування стосовно тридцятидев'ятирічного запоріжця. З дві тисячі двадцять першого року чоловік перебував у розшуку. Нині його затримали. У ході слідства з'ясували, наприкінці дві тисячі сімнадцятого року зловмисник застрелив вісімдесятиоднорічну сусідку. Аби приховати злочин, розчленував тіло та вкинув його в одну з водойм Дніпровського району. А у вересні дві тисячі двадцять першого під час розпиття спиртних напоїв забив до смерті молотком свого товариша. Аби правоохоронці не дізналися про вбивство, позбавив життя і його сімдесятидворічну матір. Тіло вбитої закопав на городі за її будинком і привласнив документи та банківську картку. Загалом викрав понад сорок п'ять тисяч гривень. Під час обшуків у гаражі фігуранта правоохоронці вилучили дві одиниці вогнепальної зброї, а також понад тридцять набоїв. За вчинені злочини чоловіку загрожує довічне позбавлення волі. Конкурент патрона. Запорізький чотирилапий рятувальник на ім'я Майстер допомагає піротехнікам виявляти вибухонебезпечні предмети. Пес породи Манілуа служить у Де Ес Ен Ес три роки. Його колеги кажуть, хвостатий сапер вправний та кмітливий, кваліфіковано виконує поставлені завдання. На рахунку майстра не один виявлений вибухонебезпечний предмет. Нещодавно собаку залучали до обстеження Комишуваської лікарні. Пес, як завжди, вправно виконав завдання. Цього разу небезпечних предметів, на щастя, не виявили.
Ми визвали службу Де Ес Ен Ес. Хлопці, дівчата спрацювали дуже гарно, нам сподобалося, професійно. У нас амбулаторія займає чотири поверха, всі повністю кімнати і всі поверхи були обстежені, і також територія.
Було залучено мінопошуковий пес «Майстер» та п'ять чоловік особового складу. Під час обстеження вибухонебезпечних предметів не виявлено.
У гості до міської влади у святвечір запорізькі дітлахи та вимушені переселенці завітали до мерії, аби привітати чиновників та влаштувати справжнє свято. Малеча вбралася у різдвяні костюми, приготувала пісні та колядки. Натомість кожен із дітлахів отримав подарунки – це солодощі, канцелярія та речі із символікою міської ради.
Бачите, зараз війна, але ми повинні робити для діточок свята. І зараз, об'єднавшись, і бізнес, і підприємці, і волонтери, і міська рада, все робимо для того, щоб, по-перше, щоб не було війни, а по-друге, зробити у, саме у військовий час свята для діточок. І от сьогодні з громадською організацією «Білюга ю ей» і міська рада ми разом зробили таке невеличке свято для наших маленьких мешканців Запоріжжя, а також для переселенців, які зараз теж мешкають у місті Запоріжжя.
Волонтери, які ініціювали захід напередодні Різдва, упевнені, що він допоможе малечі позитивно провести дозвілля, тим паче, що серед дітлахів є вимушені переселенці з Оріхова, Василівки, Кам'янського та навіть Маріуполя. Після привітання діти спустилися до ялинки, де на них вже чекали казкові герої та Святий Миколай. Захід продовжився хороводом, танцями та піснями.
Я решил поломать стереотипы и показать, что власть и наш мэр открыт, и начиная от детей. То есть мы привезли кутю, подарунки и спели вертеп. То есть все-таки Святвечер, а мэр – это крестный все-таки всех деточок нашего места.
Для запорізьких родин, житло яких було зруйноване ворожим ударом, волонтери звели нові оселі. Вони мешкатимуть в будинку, розрахованому на два господаря. Ініціатива щодо нового житла належить волонтерському центру «Паляниця». Також до доброї справи долучились підприємці, а також небайдужі громадяни, які фінансово підтримали проєкт. Сім'ям вже передали технічну документацію на новий будинок. Із прийдешнім новосіллям родини привітали і наші журналісти.
Кто деньги перечислял спонсорам всем, ребятам с Паляницы большое спасибо, Дима, Рома. Им вообще.
Пані Ніна та Віолета не стримують емоцій, на очах сльози радості. Навесні вони втратили власні будинки. двадцять п'ятого травня їхнє житло вщент зруйнував ворожий удар. Жінки зізнаються, після втрати помешкання вже не сподівались отримати інше. На допомогу прийшли волонтери. шостого серпня почали процес відбудови. Кинули клич тим, хто ще готовий долучитися. А першого вересня почали зведення фундаменту цього дуплексу. Спільними зусиллями помешкання з'явилося за п'ять місяців.
Чому саме дуплекс? Бо ми підрахували так, що це буде вигідно і це більш прискорить, ну, саме процес будування для двох родин. Процес вибору родин, ну, був доволі, ну, такий несистемний. Ми приїхали і попитали, хто тут проживав, і ось власник одного з будинків, це пані Ніна, вона живе із сином, який інвалід. І ми розуміли, що шансів у них відремонтувати, відбудувати самостійно вони не, не зможуть. Тому ми, тому ми це, ну, запропонували їй, і вона вже домовилась з сусідами.
На цей будинок два документа на кожного власника окремо, тобто ми долучились трохи, як змогли, до цієї справи і зробили господарям технічну документацію.
на будинок. Робили безкоштовно.
Відтепер сім'ї житимуть в нових стінах. В оселях тривають останні приготування. Зокрема, ремонтники прикручують розетки, на черзі плінтус. В одному помешканні кухня вже зібрана, в іншому роботи з монтажу завершуються. Пані Ніна каже, дуже задоволена кухнею, на якій готуватиме. Ділиться, врахували всі побажання. Жінка вже вирішила, де буде облаштована, зокрема, її духова шафа.
Духовой шкаф больше всего, что здесь будет. Здесь э, там под микроволновку и под духовой шкаф. Ну что?
Вже план думали, що там приготуєте найперше?
Пирожков хочу. <laughs> Я в этом году не пекла пирожки с фруктами. Не было возможности. Ну, а так, все, что как говорится, меню, которое составят дети, то и будем печь, жарить, шкварить.
Пані Ніна вже потроху планує, як облаштує і інші кімнати. Розповідає, на підвіконнях обов'язково будуть кімнатні квіти, а стіни прикрашатимуть картини, в тому числі і вишиті бісером.
Под этой стенкой поставим диван. Это будет моя спальня. Здесь на стенке телевизор, ну, какой-то шкаф-купе сделаем и, может быть, комод или журнальный столик, что-то под этим самым. Ну, а так, шторки, гардинки, как обычно.
Обігріватимуть господарі свої помешкання за допомогою твердопаливних котлів. Родини дуже вдячні волонтерам за таку допомогу.
Теперь мы начинаем сначала. Ждем победы. Дом получили, дождались и дождемся победы. Мы дождались того, что хотели. Крыша над головой есть, мы живы, здоровы. Все остальное будет.
Долучились до доброї справи і небайдужі люди.
Також ми відкрили збори на ба- ба- в додатку Монобанку банка. Надійна відбудова назвали цей проект, і збирали гроші, ну, у людей, які, ну, донатили. Саме великий донат це був п'ятнадцять тисяч гривень, саме маленький сім гривень шістдесят копійок. І загалом десь біля сімсот-сімсот п'ятдесят людей, бо важко зараз порахувати, переказали кошти на цей проект.
Ми були впевнені, що ми зможемо це зробити, тому що проект мав на собі дві мети. Перш за все, це, звісно, допомогти тим, хто втратив свої домівки, і ми з цим впоралися. І друге, це зробити такий пілот, такий перший крок до більшого проєкту, до проєкту «Містечко Паляниця», до забудови для двадцяти чотирьох родин. І це, це те, куди ми будемо зараз йти.
Телеканал М Т М вітає родини, які отримали нове житло, і бажає всім добробуту та сімейного затишку. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Різдвяні свічки з вощини вчилися створювати запоріжанки в одній із місцевих бібліотек. Це магічна свічка, виготовляючи яку учасниці загадували бажання. Також до виробу додавали арома олії та ялинкові гілочки. До майстер-класу долучилися близько десяти учасниць. Секретами створення таких свічок організатори поділилися із нашою Єлизаветою Баздирєвою.
Із давніх давен вощина уособлює людське тіло. Гніт, який вкладається всередину свічки – це душа, а арома олії, трави, все те, чим ми наповнюємо виріб, то є дух. Саме це розповідали викладачі майстер-класу учасницям перед тим, як взятися до роботи.
Мы можем катать свечу от себя, да, если мы хотим от чего-то избавиться, от каких-то негативных мыслей, от переживаний. Да. Или мы можем катать свечу к себе, да, на какие-то привлечения каких-то знаний, новых каких-то желаний, новых перспектив, да, денег, да, в общем, всего, чего вы сами себе можете пожелать. Да. Поэтому как вы расположите свечу, это зависит от вашего желания.
Перед тим, як робити свічку, її гніт добре розім'яли та розташували по всій довжині виробу. Скручували її учасниці майстер-класу повільно та акуратно, аби виріб був стійким та гарним. Також свічку наповнювали травами та аромаоліями, аби під час горіння вона приємно пахла та потріскувала. Своєю формою вона нагадує ялинку. Учасниці розповідають, що робити таку свічку не складно, але сам процес дуже розслабляє.
Мне это отзывается, и я просто бегу сюда, не просто прихожу, а просто с пребольшим удовольствием.
Крім створення свічок, учасниці ще пізнавали себе за допомогою метафоричних карт. Жінки обрали картинку, яка їм імпонувала. На зворотній стороні був вірш, який учасниці читали вголос та разом з викладачами розгадували його зміст. Ці метафоричні карти, розказують організатори, допомагають жінкам поринути у свій внутрішній світ, аби краще зрозуміти себе.
Я тут не в перший раз, і кожен раз, коли ми приходимо на такі майстер-класи, кожен раз є якісь е, ну, енергетичні картки. Ось і кожен раз, да, ти прям ну, відчуваєш, а, на яку сферу або поглянути, або щось, да, відкриваєш а, для себе.
Такі майстер-класи, розповідають організатори, проводять вже неодноразово, та вони користуються великою популярністю. На кожен захід записується дуже багато охочих.
Потому что они э, чувствуют, что у них что-то меняется, меняется что-то внутри, меняется внутреннее состояние. Они э, приходят домой и несут уже этот свет и радость дома. То есть у них э, уходит как- как-то уходит эта тревожность, э, депрессивные состояния даже уходят, да, и они это чувствуют, поэтому приходят снова.
Учасниці діляться, отримали задоволення від заходу та з майстер-класу усі пішли розслабленими та почували себе щасливішими. Організатори ж, в свою чергу, обіцяють для наступного вигадати щось нове та цікаве. Єлизавета Баздарєва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі ем те ем.